Сьогодні, десятого квітня, в онлайн-форматі відбулася позачергова двадцять дев'ята сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. Її провели на вимогу чотирнадцяти депутатів від фракцій «Слуга народу», «Рідне місто» та «Свобода». У порядку денному три питання про полтавський спротив, звільнення керівників управлінь, яких призначив Олександр Мамай, та зміна складу виконкому. За перше питання про затвердження програми «Полтавський спротив» у новій редакції вже проголосували на попередній сесії, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Друге рішення, воно юридично нікчемне, це те, що стосується там пропонувати когось звільнити, ну, не несе за собою ніяких наслідків. І третє рішення е, е, про зміни до виконкому, воно не пройшло жодної комісії.
Саме друге і третє питання порядку денного і викликали суперечки у більшості депутатів, адже частина з них прагне звільняти з міської ради усіх посадовців, що фігурували у так званих схемах Мамая і потрапили у корупційні скандали, а інша за те, аби робити кожне звільнення раціонально і маючи на це юридичні підстави. Суперечки тривали більше години.
Коли ми можемо реально змінити склад виконкому, ми робимо вигляд, знову ж таки, що з чимось боремося, але насправді нічого не змінюємо, тому що ті запропоновані зміни з виключення старост не змінюють розклад сил при голосуванні у виконкомі, тому що там залишаються люди, яких так само приводив Мамай. Тому я за те, щоб ми на наступну сесію підготували всі документи по розпуску і новому складу виконкому.
Це єдиний юридичний механізм задекларувати позицію і простимулювати секретаря міської ради в кінці кінців зробити кардинальні дії в міській раді щодо подолання Мамаївщини.
Ця ініціатива звільняти людей, або щоб вони самі звільнилися, ті, які не бажають працювати в новому середовищі і працювати для Полтави, було прохання для них звільнитися. Деяких я звільнив сам, ті, на яких були кримінальні провадження і так далі. Тому не треба пересмикувати, що це прямо з вашої ініціативи тут ми почали працювати.
Давайте проведем одну нормальную сессию для всех. И чтобы на этой сессии мы могли спокойно принять решения, не только которые касаются регламентной комиссии, а жизнедеятельности нашего города. У нас стоит десятки, есть сотни вопросов, которые мы не можем двигаться. А мы все время играем в игру, давайте того уберем, того снимем. Большая часть людей, которые шли от партии О Пэ Зэ Жэ, их уже нету. Из того списка уже нету. Зачем нам этим заниматься?
Домовитися депутати так і не змогли, голосів для затвердження порядку денного не вистачило, тож сесію закрили.